Всім добрий ранок. Так, на вулиці дощик, снігу вже немає, слава Богу. Ось у нас такі вікна пленкою оббиті. Може, оббиті пленкою надо. От так. Стекло розбите. І може розпочнемо опалений сезон. Та буду встановлювати,
Встановлювати.
встановлювати буржуйку. На ваш... Тут теж немає у нас стекла.
Всім привіт! З вами брати Карамазові.
Карама. Горбатюки, брати, а не кармани.
Горбатюки.
Тут теж, бачите, такі. Так. Хочемо
Брати Горбатюки.
встановити буржуйку. Рут, привіт. Встановлювати будемо в цьому приміщенні.